Всеукраїнський фестиваль для дітей-сиріт у місті Ужгороді. Історія в речах з часів Австро-Угорської монархії. Архів у місті Берегово. Життя та історія Перечинської римокатолицької громади. Працевлаштування ромів. Шановні телеглядачі, в студії вітає вас Ілдико Молнар. Ефір телеканалу Tysa 1 продовжує щотижневий тележурнал від суботи до суботи. Пропонуємо вашій увазі огляд коротких новин. П'ятеро закарпатських військових повернулися із Будапешту, де вони майже місяць проходили курс лікування. В червні наші військові, які були поранені в ході військової операції поблизу Дебальцево, було відправлено на лікування у Центральний військовий шпиталь Будапешта. Це п'ятеро наших військових Виноградівщини, Перечинщини, Ужгорода та двоє з Іршавщини. Чотирьом військовим проведено складні операції. Вже на Закарпатті вони будуть продовжувати курс реабілітації. На кордоні їх зустрічали представники обласної ради та заступник начальника управління охорони здоров'я обласної держадміністрації Єлізавета Біров, яка повідомила про те, що Угорщина готова прийняти ще додатково на лікування наших військових. Нова стипендійна програма Гьоте-інституту в Україні «Міст до вищої освіти у Німеччині» надасть випускникам українських шкіл можливість вступити до німецького вишу одразу після 11 класу. Мова йде не про стипендію на навчання у Німеччині, а лише про підготовку до нього. Програма надає учням можливість вивчати німецьку мову та проходити фахову підготовку. Подавати заявки на участь у програмі зможуть учні тих міст, де знаходяться мовні центри Гьоте-інституту. Детальнішу інформацію про програму можна знайти на сайті Гьоте-інституту в Києві. 19 липня у словацькому селищі Банське відбулися вже 20-ті ювілейні легкоатлетичні змагання з бігу «Банчанська десятка». Цього року переможцем на головній дистанції став мукачівець Сергій Ращупкін. У дитячих категоріях найвдаліше виступили теж мукачівці, які зайняли друге і четверте місця в змаганнях серед однолітків.
До обласного центру Закарпаття приїхали юні дарування зі східних областей України. Організатори свята підкреслили, що своїм прикладом хочуть показати, для того, щоб діти-сироти відчули смак повноцінного життя, отримали багато позитивних емоцій, потрібні не тільки гроші, але і бажання переконати цих дітей, що в нашому житті насправді ще є добро.
3-4 iulie, la Ujgorod, în incinta Palatului Copiilor și Tineretului Padiun, a avut loc prima ediție a Festivalului de Creație pentru Copii Orfani Malahit Zakarpatia. La eveniment au participat ansambluri de copii orfani din regiunile Kiev, Harkiv, Zaporojie, Sumy și Transcarpatia. Evenimentul cultural a fost organizat de Casa de Copii de tip familial, Familia Nouă, din orașul Ujgorod, Episcopia Ortodoxă din Mukachevo, Departamentul pentru Cultură și Religie, Administrația Regională de Stat Transcarpatia, Centrul Lumea prin ochii copiilor din orașul Zaporojie, Consiliul Local Ujgorod.
Ну, я думаю, что фестиваль прекрасно у нас получился, и я очень благодарна всем, кто долучился до этого фестиваля. И надеюсь, что это будет как первый, но не последний. Я думаю, что на следующий год мы тоже будем организовывать этот фестиваль совместно с Викторией Меленковой. И тем более, что следующий год 25-летие нашему детскому дому. Я думаю, что это уже будет не всеукраинский, а международный фестиваль. Это моя мечта, и я думаю, что это все осуществится. Мої золоті, любі діти, я вас дуже кохаю, люблю, обожаю. И надеюсь, что мы с вами станем достойными людьми нашей Украины.
Valentina Cervonooca e un suflet mare și nobil de 25 de ani, face tot ce este posibil și imposibil ca acești copii orfani să nu ducă lipsă de iubire, atenție, căldură sufletească. Tot dumneaei aparține și ideea de organizare a acestui festival, care speră ca în următorii ani să devină un festival internațional la care vor putea să participe copii din tot spațiul european.
Супер понравилось. Очень понравилось. Первое место заняли почти. Второе. Ну, почти.
Каким номером вы заняли? Какой номер больше всего понравилось?
Танец румынский. У нас второе место.
Так, кто вам костюмы шил?
Костюмы. Наша швея. Да, наша швея. Наша швея.
Это у вас первый фестиваль, да? Он вам понравился?
Здесь, да.
Да.
Здесь.
Ну и какое ваше впечатление? Волновались?
Очень. Конечно.
Ну вы сами довольны, как вы выступили сегодня?
Конечно, да, очень.
<laughs>
Да.
Mati în România noi facem nuntă, ca și în America. Eu sunt rege, iar tu ești regina mea, să ne cânte și cu Laura.
La finalul sărbătorii, numeroșii sponsori ai acestui eveniment au înmânat copiilor diplome și cadouri, iar cei mai generoși dintre ei chiar bani pentru ca micuții să poată să meargă în vacanță la mare.
Старовинні речі завжди можуть отримати нове життя в руках нових господарів і таким чином не старіти. Вони відображають епоху, моду, смак. Чим цікавились закарпатці за часи Австро-Угорської монархії, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Die Zeit steht hier still, die Geschichte auch. Aber nicht das Schicksal. Die alten Sachen können jedenfalls ein neues Leben in den Händen von neuen Besitzern bekommen und so immer lebendig sein. Sie widerspiegeln Epoche, Mode, Geschmack. Die Seite der Geschichte eröffnen uns am häufigsten die Bücher. Gerade sie beinhalten das Leben in verschiedensten Ausdrücken. Menschenschicksale im Hintergrund der historischen Ereignisse, die nicht nur die Grenzen veränderten, sondern auch das Dasein der Menschen. Medizin, Geschichte, Geografie, Belletristik, Musik und einfach Ratgebern. Genau dafür interessierten sich die Transkarpaten am Anfang des 20. Jahrhunderts.
У нас багато угорських книг, німецьких книг на готичному шрифті, ну, звичайно, російських, українських, ні, не старослов'янських, якщо говорити про старі, тому що на російських ви розуміли цю мову, і до нашого покоління воно, ну, передалося спадковості.
Wir haben viele deutsche Bücher in gotischer Schrift aus dem Zeitraum der Donaumonarchie, aber auch in Russisch, Ukrainisch und Altslawisch. Viele davon sind von Generation zu Generation übergegeben worden. Die heutigen Inhaber dieser Bücher kennen die Sprache, in welcher sie geschrieben sind, nicht.
Дідусі, бабусі залишили, багато хтось вже з внуків просто не розуміє на цій мові, не вміє навіть користуватися.
Deswegen bringt man diese Bücher zu uns. So haben die Menschen, die sich für solche Bücher interessieren, die Möglichkeit, sie zu kaufen.
Тому вони
Der Schriftwechsel war nicht immer die Heimlichkeit. Manchmal hat selbst das Bild der Ansichtskarten gesprochen. Es war die Zeit, wenn ein Text auf den Ansichtskarten nicht vorausgesehen wurde. Auf der Kehrseite konnte man nur die Adresse schreiben. Die Grußkarten wurden damals oft auf dem üblichen Papier verlegt, deswegen sind sie nicht gut bewahrt. Es gibt die Bildkarten, wo zufällig interessante Sachen für Historiker zu finden sind. Bildkarten, wo Text Zeichen derjenigen Zeit ist.
люди переписувалися в листівки, як тепер смс-ку написала, а тоді відправляли.
Früher haben die Menschen häufiger die Ansichtskarten als heute geschrieben. Das war so, wie heute eine Nachricht senden.
Wir haben viele Ansichtskarten aus verschiedenen Zeiträumen und verschiedenen Europaländern, auch aus Transkarpatien.
В Закарпатті є різні, так само вони сортуються. Хтось збирає природу, хтось збирає місцеві пейзажі, хтось збирає квіти і так далі, і так далі.
Sie werden sortiert, weil jeder etwas anderes sammelt, Landschaftsbilder, Blumen oder Städte.
Вони там ззаді вони йдуть так само підписані, ну, як поштова листівка з маркою.
Jede ist von hinten unterschrieben und natürlich mit Postkarte. Die Ansichtskarten haben eigene, besondere Geschichte.
Ну,
Sie sind in verschiedenen Sprachen geschrieben, viele davon auch auf Deutsch.
кожна є, якщо прочитати, своя історія, на кожній ззаді підписано. Вона на різних мовах.
Sie als auch Bücher und Moneten wurden von der Zeit der Donaumonarchie bewahrt.
Багато тут німецьких листівок, тому що
Hier sind die Epochen verwechselt. Ein deutscher Bierbecher kann man mit österreichisch-ungarischen Moneten bezahlen. Man kann Husarballaden anhören, sich in die Epoche der Napoleonsiege tauchen, ein Pokal für den Gewinn im ersten Autorennspiel bekommen. Und dann schaut man auf die Uhr und sieht, es gibt noch genug Zeit, denn sie existiert hier nicht.
такий магазин, де людина може зберегти трошки історії. Тому що якщо
Das ist ein Geschäft, wo die Menschen einen Teil der Geschichte bewahren können.
прийде сюди, вона так з натхненням, я розкупую, вона бачить, що от якщо вона візьме цей ангелочок, там, де, наприклад, 80, 70, 65-го року, або там такої або такої фігури, вона їй сподобається, вже, значить, частичка історії в неї залишиться вдома.
Wenn ich etwas Interessantes über verschiedene Sachen erzähle, dann schauen sie alles hier mit der Bewunderung an und möchten schon diesen Teil der Geschichte nach Hause mitnehmen. Zum Beispiel, man nimmt in die Hände eine Engelstatuette aus den 70er, 80er Jahren oder noch älter und kann mit der schon nicht mehr trennen.
Тобто не викидає або не купує якусь таку сучасну ширпотреб.
So sehr gefällt sie.
Der Spiegel kann mehrere Geschichten erzählen. Manchmal scheint es, er beobachtet die Menschen, als ob er warnt. Er behält alles, was sieht. Es bleibt ein Rätsel, warum Spiegel die Menschen lockt. Wir versäumen keine Möglichkeit, sich im Spiegel zu betrachten. Er ruft, um über das Gesehene zu erzählen. Es scheint, man kann im Spiegel die Vergangenheit sehen.
800 тисяч документів, 11 тисяч кадастрових мап, безліч друкованих видань, безцінні реліквії угорської історії. Все це зберігається в Державному архіві в місті Берегово. Більшість документів зберігалися ненадійно на протязі десятків років в архіві в будівлі колишньої в'язниці. Співробітники архіву міста Будапешт допомогли берегівським колегам фаховими порадами. Суму, необхідну для врятування історичних документів, надало Міністерство закордонних справ Угорщини. Найдавнішим документом, який знаходиться тут, є лист захисту короля Зігмунда місту Мукачеву з 1390 року.
Voltak olyan titkos jelentések, amelyek sehol máshol nem találhatóak meg, előttem még senki nem kutatta őket, tehát senki nem nézte át, ezért azt gondolom, hogy az, amit majd ezekből a dokumentumokból össze fogok tudni állítani a doktori programnak a végén és a doktori disszertációnak a megírásakor, azok valóban olyan dokumentumok lesznek, amelyeket korábban még előttem senki nem tudott sem megnézni, sem pedig földolgozni.
Az 1938 és 44 közötti kárpátaljai gazdasági változásokat vizsgáló Szőlősi Nórához hasonlóan vélekedik egy másik történész is. Molnár Ferenc az itt fellelhető iratok alapján megírta a munkácsi görög-katolikus egyházmegye történetét az 1848-49-es szabadságharc alatti időszakban.
Az iratok zöme máshol nem található meg. Hiába kutatunk például Magyarországon, ott is van tehát hasonló iratok, a Munkácsi Görög-katolikus Egyházmegyének a joghatósága tovább terjedt a mai Kárpátalja területénél, de ilyen teljességében az iratok nem állnak rendelkezésre.
Nem csoda, hogy a kutatók egymásnak adják a kilincset, hiszen négy magyar történelmi vármegye, Ung, Bereg, Ugocsa és Máramaros több mint 700 évnyi összes dokumentációja a beregszászi levéltárban található. A levéltárat az 1800-as évek elején épített börtön falai közé a szovjet időben költöztették a múlt század 50-es éveiben. A körülmények jelenleg még nem teljes mértékben megfelelőek az iratok tárolásához, csak a levéltár munkatársainak lelkiismeretes munkájának köszönhető, hogy az iratokban nem esett komoly kár, a penészgomba és a szó azonban terjedni kezdett.
Hiába vannak bedobozolva, de ezek a dobozok nem megfelelőek a távolabbi megőrzésre. A Budapest főváros levéltárán keresztül, vagyis az ők lebonyolításukkal. Ilyen savmentes dobozokat kaptunk többek között, és most folyik ez a folyamat, hogy az iratokat ilyen savmentes dobozokba helyezzük át a biztonságos megőrzésük érdekében.
Magyarország külügyminisztériuma és Budapest levéltára több mint 23 millió forint értékű támogatási programot indított a beregszászi levéltár anyagának megmentésére. Ennek része az állományvédelem, az iratok dobozolása és a mobil ipari páramentesítő üzembe helyezése. Ez a készülék most éppen a térképszobában működik. A budapesti levéltár és a kárpátaljai területi levéltár megállapodásának köszönhetően a budapestiek szakmai segítséget tudnak nyújtani a beregszászi kollégáknak.
Ennek a projektnek a keretében, a megállapodás keretében mi egyrészt ki tudtuk adni a Beregszászi Levéltár fondjegyzékét második kiadásban. Erre azért volt szükség, mert az első az utolsó darabig elfogyott.
És ez a második kiadás, ez egyébként kétnyelvű, tehát ukrán és magyar nyelven írja le az ott található magyar vonatkozású iratokat és anyakönyveket, ami nagyon fontos volt a családfakutatási szempontokból is. Tehát ez volt a projekt egyik része, ezt egyébként a Nemzeti Kulturális Alap finanszírozta.
A projekt során a nagyon rossz állapotban lévő 19. századi kataszteri térképeket is restaurálták.
A sors különös fintora, hogy tulajdonképpen ezek a kárpátaljai kataszteri térképek voltak azok, amelyekre rászakadt az épület egyik szárnyának a tetőzete. Tehát 4-5 évvel ezelőtt arról lehetett volna beszélni, hogy ezek az iratanyagok elpusztulnak. Ma már restaurálva vannak, modern tárolóeszközökbe, modern tároló polcrendszereken vannak tárolva, és digitalizálva vannak, és az interneten mindenki számára hozzáférhető módon elérhetőek.
Ezzel a nessen szalaggal ragasztjuk össze a papírt, mert ez, ha rávasalom, akkor az átlátszik.
A budapesti kollégák egy úgynevezett állományvédelmi műhelyt is felszereltek, és megtanították a beregszászi levéltárosokat arra, milyen korszerű technológiákkal lehet portalanítani és restaurálni.
Nessen szalagnak hívják ezt a papírt, ami meleg vasalóval, hogyha rávasaljuk, akkor az összeragasztja a papírt, de ha véletlenül valami probléma van, akkor le lehet ugyanúgy szedni vizes kis vatával, megvizezni, és szépen lejön. Mindig azt veszük elsősorban, ami a legfontosabb, ami éppen kell a kutatóknak, vagy akik használják ezeket az iratokat. Úgyhogy most pont az 1921-es népszámlálási papírokat hozzuk, javítgassuk meg.
A magyarországi segítségnyújtás eredményeként úgy tűnik, a beregszászi levéltár felbecsülhetetlen értékű anyaga megmenekül a pusztulástól. Az iratok állag megóvására ukrajnai szinten most már egyedülálló módszerek állnak rendelkezésre Beregszászon, ami még hátra van, az a levéltári épület teljes felújítása.
Перечинський костел за часів радянської влади переживав дуже тяжкі роки. Віра жорстоко переслідувалась, костьол закривали, а священників без вини відправляли в Сибір на заслання. Мало хто повернувся. Але костел діяв постійно, якщо не було священників, то вірники самі молилися над померлим і ховали його, тихо проводили молитви у храмі. Коли Україна стала незалежною, життя у храмі відродилося.
Na začiatku 20. storočia vďaka rozvoju chemického priemyslu počet obyvateľov Perečina zrástol. Presťahovali sa sem talianski robotníci, ktorí stávali železničné tunely a mosty.
Počet rímskokatolíckych veriacich dosiahol 600 osôb. Komunita sa rozhodla postaviť nový rímskokatolícky kostol, lebo predtým veriaci navštevovali gréckokatolícky chrám svätého Mikuláša. V roku 1905 Talian Gaiotto Francesco kúpil od rodiny Zima Ferenciho pozemok, na ktorom plánoval postaviť kostol. Pre stavbu chrámu poskytol 10 000 korún, chýbajúce prostriedky pozbierali veriaci. Kostol, dĺžka ktorého je 24 metre, šírka 9 a výška 34 metre, bol postavený v roku 1906 a vysvetený na deň svätého Augustína.
Teraz máme už storočie z našeho kostola. Nikdy on nebol zakrytý. My v ňom boli furt, mali služby, omši. Takže i to zázrak Boží, že nám jeho nezakryli. Pravda, s kňazmi bolo ťahotno, bo boli také momenty, že treba bolo samým ženám chovať ľuďoch, bo nemali sme kňaza. Ale kostol bol furt otvorený, sami ženy še modlili, služby boli, suché služby boli bez kňaza.
Po neľahkom období totality cirkevný život Perečínskej farnosti sa zmenil s príchodom otca Petra Žarkovského.
Pán Boh nám pomohnul, že v 1990 roku, no to už prišiel do nás mladý kňaz, otec Peter Žarkovský. A tedy už v 91. roku už malo še osvobodilo toto všetko, povoleno bolo nám religiu, tak už nám ľahšie bolo i naraz tedy, kto nebol obvenčaný, venčali še, prijímali sľub, kto nebol pokrestený, krstili deti, prvé prijímanie, to všetko bolo pri otcovi Peterovi, to tak, taký čas pika bol, boom taký, že každý chcel, kostel bol preplnený. Keď on prišiel, tak bolo tu 10-15 ľudí, starší, to všetko staršie bolo. Tak kazali, že oče, málo nás je. On, pravda, taký optimističný bol, tak povedal, že ja môžem vám povedať, že čez pár roky tu bude plný ten kostel. Tak Pán Boh i dal, že teraz máme kňazi, i Slovenska máme kňazi. U nás parochom teraz je otec Anton Jedinak.
Na začiatok svojho pôsobenia v Perečínskej farnosti spomína otec Peter Žarkovský.
Mám také pekné zážitky. Jeden kandidát objavil sa, keď som začal chodiť tam, už po roku mojej práce tam, Prišiel jeden chlapec z vojny a čakal ma pred kostolom už. Ja len preletil i idem do kostola a on hovorí, že možno s vami dva slova. Ja hovorím, prosím. A on hovorí, že viete čo, ja sa rozhodol ísť do seminárium. Kde to je seminárium? Čo to je? Ja hovorím, o, je veľmi pekne. A čo ťa motivuje? Rodičia vedia, či, kto u teba rodičia? On hovorí, že ja otak prišiel z armie, z vojny a som postanovil, že chcem ísť do seminárie. Chcem byť kňazom. Ja hovorím, dobre, na piatok bude svätá omša tu, nech príde aj mamička tvoja, kto ešte máš porozprávať, porozprávame. No a prišla mamička jeho, už čakala ma. Veľmi taká jednoduchá, prostá žena. Keď ja som jej opýtal sa, či vie o tom, že jej syn chce do seminárium vstúpiť. On hovorí, viem. Viete, on, keď si prišiel z armie, ja niečo zmenil sa jakby úplne.
Dnes Perečínsky kostol je plný veriacich a pravidelne sa tu konajú bohoslužby v slovenskom a ukrajinskom jazykoch.
На сьогодні досить важка ситуація з ринком праці в Україні та в області. Як вирішується питання працевлаштування ромів, дивіться у наступному нашому сюжеті.
Нині в Україні чимало можливостей для пошуку роботи. Існують спеціальні газети та журнали, сайти в мережах інтернет, де публікують перелік вільних місць роботи, вимоги до працівників, заробітну плату тощо. Звичайно, при пошуку роботи можна звернутися за допомогою до знайомих, родичів і друзів, які можуть підказати можливі місця працевлаштування. У нашій державі створено спеціальну службу. У кожному районі та місті існують центри зайнятості, де людина може отримати інформацію про вакансії, консультацію з вибору професії, а в разі потреби на курсах перепідготовки отримати нову професію.
Є обласна програма про ромське населення, тому в рамках цієї програми ми завжди працюємо, особливо профінформаційну роботу, чому я й сьогодні ставив питання це з молоддю, тому що це майбутнє нашої держави, і як ми їх виховуємо, так вони будуть працювати, так вони будуть стабільно жити. А основне в житті людини – це робота, тому що це стабільність сім'ї.
Ще одним можливим шляхом забезпечення існування людини є її участь у підприємницькій діяльності.
Підприємництво – самостійна, систематична, на власний ризик діяльність із метою одержання прибутку та досягнення соціально корисних результатів.
Кожний громадянин має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Це передбачено статтею 42 Конституції України. В цю категорію громадян входять громадяни України, входять іноземні громадяни, також особи без громадянства та особи, які досягли 16 років і мають намір займатися підприємницькою діяльністю.
У нинішній соціально-економічній ситуації в Україні ніхто нікого не жене на роботу. А як же психологи радять ромам отримувати конкурентно спроможні професії, щоб згодом змогти влаштуватися на роботу? Дивіться далі.
Працевлаштування ромів – це є серйозне питання. Взагалі, працевлаштування навіть будь-кого в нашій країні зараз це є серйозне питання, але так як ромське населення є менш захищеним і там є багато і етнічних проблем, і проблем у навчанні, і взагалі проблем ромського населення більше, ніж у всіх, це питання є актуальним.
Це болюче питання працевлаштування як ромського населення, так і всього населення України, бо всі ми українці, без якогось там відмежування. Багато ми сьогодні обговорили питань важливих. Більше би хотілося не говорити, а щось робити як із сторони влади, так і з сторони ромського населення, щоб був потенціал до старання з обох сторін, щоб було бажання як працевлаштувати людей, так і щоб люди хотіли працювати.
Є випадки, коли роми зазнають дискримінації за етнічною ознакою з боку працедавців. Коли по газетним об'явам вони знаходять інформацію про наявність робочого місця, то при безпосередньому спілкуванні під час влаштування на роботу їм ввічливо відмовляють. Це не сприяє зняттю соціальної напруги в суспільстві та налагодження діалогу.
Якщо б тут центр зайнятості якийсь би робив би ром, це би розгрузило б центр зайнятості вообще всю роботу. Тому що роми до ромів більше мають і помогли би більше. Я враховую так, якщо є когось, є роми, які мають образування, які закінчили вищу освіту. Я думаю, що цей конкурс показав, от як директор казав, центр зайнятості, що треба тут екзамен пройти. Я надіюся, що ром може пройти цей екзамен, взяли би його на роботу і скоротилося б і у них менше роботи, і було б актуальніше на роботу їх взяти.
У нас всього 7 працівників ромського населення, да? Але ну, трошки слабші, трошки сильніші, ну, різні серед них, як і серед будь-яких. Але вони рівноправні члени нашого колективу. І ці люди і виглядають інакше, бо вони ходять на роботу, знаєте, вони мусять зранку встати і причесатися і якось пристойно одягнутися. Вони мусять, ну, бо вони серед людей, і сам колектив їх виховує. Тому, ну, треба йти в люди, треба не боятися, я не знаю, як іще сказати, треба вчитися, хотіти, і все вийде добре.
Потрібно всім в серці мати добро, розуміти один одного, старатися допомогти, будь то українець, будь то словак, венгр чи ром. Потрібно мати любов до людини, відноситися до людей так, як ви хочете відноситись до себе. І тоді ви отримуєте це взамін.
Наша програма підійшла до завершення. Творча група програми «Від суботи до суботи» прощається з вами. Зустрінемося за тиждень. Насамкінець пропонуємо анонс подій наступного тижня. Нехай щастить, на все добре. Із 27 липня по 1 серпня у Берегові проходить літній табір юних художників імені Марії Янкович.